Олександрійський відділ Державної служби України з надзвичайних ситуацій оголосив про початок набору випускників шкіл до вищих навчальних закладів. Щороку вступна кампанія розпочинається восени, розповідає начальник групи персоналу 2-го ДПРЗ Андрій Блошніченко.
Це пов'язано з тим, що майбутньому вступнику, абітурієнту потрібно буде підготувати особову справу, яка є фактично, ну, скажімо так, направленням на навчання. Тому ми цей процес розпочинаємо заздалегідь з вересня, жовтня, і він продовжується до квітня наступного року.
Випускники, які мріють про кар'єру у сфері порятунку та безпеки, мають змогу подати документи у профільні заклади і отримати теоретичні знання та практичні навички з рятувальної справи.
На даний момент діють три навчальних заклади – це Черкаси, Харків з тимчасовою дислокацією в місті Черкаси і Львів. Всі бажаючі, які прийняли рішення для себе або разом з батьками, або самі, звертаються до нас в групу персоналу, це мікрорайон Перемоський, група персоналу, або можуть звертатися з телефоном 101, де їм нададуть номер телефону групи персоналу, за яким вони можуть отримати консультативну допомогу. Незмінними залишаються поки що спеціальності – це пожежна безпека і цивільний захист, умови вступу для всіх однакові. Фізична підготовка – це біг на 1100 метрів і підтягування, а також єдиний вступний іспит, як було в минулому році.
Основна увага приділятиметься розвитку професійних якостей майбутніх рятувальників, готовності до роботи у складних умовах. Випускники вишів отримують не лише якісну освіту, а й гарантоване працевлаштування у структурах ДСНС.
Матеріальне забезпечення. Якщо особа закінчує за денною формою навчання на вищий навчальний заклад, вона однозначно забезпечується робочим місцем. Ну і з цього випливає нормальне матеріальне фінансове забезпечення. Пільговий стаж служби, тобто 25 років і людина має право отримувати пенсійне забезпечення. Додатково впродовж служби вона має право на отримання житла.
Скористатися можливістю для здобуття престижної професії, яка щодня рятує людське життя, можна до кінця вступної кампанії.